Так, будемо робити сиру аджику. Беремо хрін корінці, часник, гостру перчинку, солодкий перець і томати. Вже я їх зробила ось на м'ясорубці. Так, для аджики нам потрібно 2,5 кг помідор, пів кілограма солодкого перцю, 2 стручочки або 1 гіркого, 250 грам часничку. Та ще ми додаємо 200 грам оцту, 2 столових ложки солі і 100 грам цукру. І ось так от все ми перемелюємо. А ще хрін. Я додала 3 корінчика.